Доброго дня, мої вітання з Новим роком, здоров'я, всіх благ і всіх побажань, хто чого забажає, щоб здійснювались мрії і сподівання. Сьогодні нашій увазі Volkswagen Transporter 2019 рік, 11 місяць, автомобіль в Максі-базі, Long, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Йде автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках від Volkswagen, бампера в колір, галогеночки, все в оригіналі. Такий автомобіль їде в Україну на продажу. Такі автомобілі довго не висять в Європі, швидко дуже продаються і є в дефіциті. Супер стан автомобіля. Чорний металік. Так. Пробіг автомобіля 205 тисяч. Навігація, кліматронік, мультикермо. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте 050 565 0817. Так, арочки в ідеальному стані, будка так само в хорошому стані, все в оригіналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.